Ці картини рівненських фотомитців неодноразово прикрашали міжнародні виставкові зали. Чарівні фото природи зроблені неподалік Рівного, а саме в Козлинському лісі. Все б нібито нічого, але нещодавно картина трішки змінилась. Рівненські фотохудожники обурюються, переконують, на Рівненщині залишилося небагато таких мальовничих місць, і їх потрібно зберегти.
Ми хочемо, щоб оці квартали, які залишилися оцього лісу великого, такого красивого, гарного, щоб вони залишилися такою рекреаційною зоною для відпочинку всіх людей. Заборонити там будь-яку господарську діяльність, ну, крім такої, що, наприклад, якщо якесь там сухе дерево можна зрізати і так далі. Заборонити, категорично заборонити це робити. Таких місць немає. Це просто унікальні речі залишилися.
На думку митців, зрізаючи дерева, лісники псують не тільки естетичний вигляд, а й завдають шкоди екології.
Вирізати дуби, які ще залишилися, їм там і сосни, яким там по 200, деяким по 300 років. Хоча в цьому лісі були значно більші дерева. А ви знаєте, що був декілька років назад такий указ, не, по-моєму, чи постанова уряду про те, що такі великі дерева взяти на облік і залишити його, як би кажуть, ну, для майбутніх поколінь.
У Козлині йде вирубка рідколісся, де знаходяться хворі дерева, переконують лісники. Також додають, планують зрізати дерева на площі 3 гектарів, а на їх місці вже весною посадити нові сосни.
Повнота в цьому деревостані дуже мала. От можете звернути увагу, стовбурова губка, механічне пошкодження, сухостій один, сухостій інший. Якщо тут провести вибіркову рубку, забрати тільки одиночні дерева, вийде все одно, ну, все одно вийде суцільна рубка. От гляньте, та сама коренева губка, вже зрізані дерева лежать. Подивіться, деревини тут та ділової немає взагалі абсолютно. І екологічно цей ліс вже недоцільно тримати. Через що ми хочемо маленькими клаптиками його вирізати і в обов'язковому порядку на слідуючий рік, на слідуючу весну воно буде заліснене. Порядку того, що висаджується у нас на гектар близько 7 тисяч молодих сосен. От, тобто тут на цю площу 3 гектара буде висаджено 21 тисяча маленьких сосенок гарних.
Лісники пояснюють, щоб зберегти ліс в належному вигляді надовго, його потрібно окультурювати та відновлювати. А щоб миловидні краєвиди мали змогу побачити майбутні покоління, людям потрібно прибирати за собою сміття, а не залишати ознаки свого відпочинку лісовим жителям.
А ще додають, за вирубку лісу вже заплатили податок у місцеву раду – 65 тисяч гривень. Анастасія Кучеренко, Олег Тарасович, Артем Лаговський. Новини Рівного.